Вітаю мене на каналі. Тут я намагаюся говорити про літературу, теологію та практичне християнство. І оскільки в мережі знову активізувалося відео зі свідками Єгови, де вони, ну, виглядають як колаборанти, я відчув потребу відрефлексувати на нього, тому що, ну, воно безпосередньо стосується цього каналу. Бо це якраз моя тематика. Хочу сказати наперед, що я не, не хочу собі ставити за мету когось критикувати, чи їх, чи людину, яка ставила їм запитання. Мене більше цікавить сам феномен, який ми можемо розібрати і по можливості розширити чи змінити свій світогляд. Бо я більше за свідоме таке вдумливе сприйняття інформації, не лише емоційне. Бо я вірю, що кожна розумна людина, вона розуміє, що первинною завжди є і буде ідея. Емоційно ж люди легко навішують ярлики один на одного, так, не розгледівши за словами тих ідей. А саме ідеї є визначальними у нашому житті і взагалі в всьому, що відбувається у світі, а тим більше у цьому відео, яке ми зараз будемо пробувати аналізувати. Тож давайте перейдемо до цього відео і спробуємо щось для себе зрозуміти. Перш за все, хочу сказати, що в нас буде три дієві особи. Це голос за кадром, буду так його називати. Є теорія, що він належить православному священнику Роману Гриц... Грищуку. Ну, я не знаю, чи це так, чи ні. Є Еріка, така буде мила дівчина на цьому відео, в якої, очевидно, найкраща зброя – це її усмішка. Ну, я б теж так на її місці пробив би, чому ні. І Степан, який у нас буде як основний респондент у цьому вимушеному інтерв'ю, в якому інтерв'юрер та респондент є представниками таких різних релігійних організацій. Тому це відео, по суті, є такою собі богословською суперечкою. Давайте перейдемо тоді до відео. З чого все починається?
Доброго дня. Доброго дня, браті, сестри. То коли настане мир?
То коли настане мир, можемо показати вам в Біблії. І все починається з цього тригера. Да, коли настане мир. І це запитання, воно є з подвійним дном, тому що коли ми його читаємо, в першу чергу ми думаємо про мир в Україні, так? І не просто мир, а перемогу над Мордором. Свідки ж, в свою чергу, використовують це питання, запитання як для того, щоб поговорити про глобальний мир на всій землі, коли там вовк не буде їсти ягня, коли буде встановлено Царство Боже і так далі. Вони хочуть поговорити про той мир, який схожий на той, про який говорив Христос. З цього подвійного дна починаються всі проблеми в цьому відео. Голос за кадром буде постійно говорити про мир як перемогу України, а Степан буде безуспішно намагатися повернути розмову в, про цей мир глобальний, який має настати після встановлення Царства Божого.
І ці питання, коли ж настане мир? Степан каже, ми можемо показати вам Біблію, зараз щось будемо показувати. <clears throat> Ясна річ, не про мир. Він каже, не про мир в Україні. А, а голос за кадром говорить, так а там що, щось пише про українську військ... російську війну? Ну, тобто каже, давайте будемо приземистіше говорити. Тобто ми бачимо, що, очевидно, співрозмовники говорять про різні речі. Давайте далі послухаємо.
В Біблії? Ну, там пише про російсько-українську війну.
Там не згадується про війну. Там згадується про війни по цілій населенню землі, але про якусь конкретну війну.
Ну, у нас зараз конкретна війна з Росією. Коли мир настане?
Можемо показати вам в Біблії.
В Біблії є про російсько-українську війну?
Зараз покажу, кажу, в Біблії.
Ну, а що треба робити, щоб війна закінчилася?
Що треба робити, щоб війна закінчилася? Тобто дуже-дуже практичне питання. Голос за кадром задає таке питання. І, і яка відповідь? Давайте, дуже, дуже важливо прослуховувати цю тенденцію, що мають на увазі співрозмовники.
Ви пам'ятаєте молитву «Отче наш»?
Так.
Пам'ятаєте молитву «Отче наш»? Бачите, Степан знову хоче повернутися до глобального миру. Чому? Тому що <clears throat> молитва «Отче наш» згадується про «нехай прийде царство твоє», так? Нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя. Прийде царство твоє, це, очевидно, означає мир. Бо Степан зараз буде говорити, що якщо будете узгоджувати життя своє з Богом, то, відповідно, настане мир. З його боку все логічно. Якби всі на землі не порушували б Божих заповідей, то був би мир. Так, так. Якби московити не йшли проти Божих принципів, то в Україні, ну, теж би не було б війни, правильно? Це факт. Проте голос за кадром цієї теми абсолютно не ловить, а Степан явно розхвилювався і починає доволі таки нечітко доносити ці ідеї. Давайте послухаємо далі.
Пам'ятаєте, там є такі слова: «Нехай прийде твоє царство».
Так.
Так. То, як ви, напевно, знаєте, що Ісус навчав про це царство і навчав людей бути мирними людьми.
Так.
Тобто, якщо ми будемо узгоджувати своє життя з нормами Бога,
Ну, от добре, українці погано узгоджували своє життя з Богом, що Путін прийшов.
Ну, практичне питання, да? Що українці погано узгоджували своє життя з Богом, що Путін прийшов. Знову ж, ця проблема. Голос за кадром не розуміє, про що намагається сказати Степан. Але добре, що голос за кадром він пробує повернути всю, якби, розмову в саме практичну сторону. І це практичне, але це дуже глобальне питання, яке взагалі стосується страждань, так, або присутності зла та несправедливості в світі. І, ну, звідки, де, де береться зло, або та чому, чому чи хіба е, люди грішні такі в Україні, що саме за це прийшов карати їх, е, умовно кажучи, Путін? Е, Наприклад, є в період життя Ісуса, так, в Єрусалимі завалилася якась там башта. <clears throat> І там під завалами загинуло вісімнадцять чоловік. І як Ісус це прокоментував? Він каже, думаєте, що вони були винними більше, ніж інші мешканці Єрусалиму? Ні, каже, не були вони більш винні. Це місце та й багато інших, вони показують нам, що не завжди світ так побудований, що якщо ти десь більше нагрішив, то тебе обов'язково в цьому житті вже спіткають якісь покарання. Ціла книга Йова, вона показує нам той парадокс, коли праведник зіштовхується з несправедливими стражданнями, які не є наслідком його гріхів. Хоча можна сказати, що насправді приклад з баштою і з Йовом, вони, може, не сильно такі ем, добрий приклад для нас, оскільки в нас немає злочинця. В них немає злочинця. У нас є, в нашому випадку є злочинець. Так? У випадку з цією війною ми бачимо злочинця, ми бачимо вбивцю, ми бачимо грабіжника та гвалтівника. І тут він один, тобто це московити. І шукати якоїсь вини жертви – це повністю аморально, бо вся відповідальність за те, що відбувається в Україні, вона лежить саме на злочинцеві, тобто на московитах. Тому, чи в нас, українців, достатньо гріхів? Так, достатньо, звичайно, як і всіх людей і по всьому світу. Але, знову ж таки, саме в конкретному випадку злочинці тут московити. Тому наступні, давайте послухаємо далі, що, як розвивається цей діалог. Практично, да, питання таке про страждання в цілому світі, про несправедливості, і як він відповідає, як Степан зараз відповість.
По-вашому так виходить?
Ми не засуджуємо ніяку сторону.
І, і це, це провальна, провальна відповідь.
Ви ніяку сторону не засуджуєте.
Чому? Тому що він каже, що ми не засуджуємо ніяку сторону. З, з одного боку, вона для нас провальна, але для Степана ні, я так розумію. Чому? Тому що мені здалося, що він керується тим прямолінійним прочитанням тексту одного з Біблії, де говориться, що не судіть і щоб ви не були якби засуджені. Тобто все дуже просто. Не судіть і щоб вас не судили. Да, він, очевидно, ну тоді я не можу сказати, що ну, да, буквально це прочитання, що когось треба судити. Тож він ще за все, він, напевно, швидше за все так і думає, що політика і віра – це речі несумісні, їх не можна поєднувати, це вони живуть в паралельних реальностях, їх не можна змішувати. А можливо, він також ще й думає, що дійсно війна – це є результат того, що українці там десь нагрішили. Так здається з цього його відповіді.
Тобто Росія на нас напала чи ні?
Ну тут складно сказати, чому він не відповів нормально.
А на даний момент ці сторони воюють.
Я, як на мене, то це якби схоже на те, що він більше розхвилювався, але, але знову ж таки, я, я ж не знаю, що там в ньому в серці відбувається, які в нього переконання. Але схоже, що він притримується цієї думки, що нікому не можна виносити суд.
На нас напала чи ні? Росія агресор?
Ну, виглядає дивно, правда?
Добре. А українська армія, вона правильно робить, що вона захищає свою країну?
Практичне питання.
Як вас звати?
Мене звуть Степан.
Степан, та? А вас?
Еріка.
Еріка, та? Ви звідки?
Я з Глибокої.
Ви з Глибокої, та? А ви?
Я з Одеси.
Ви з Одеси, так? А ви як тут опинилися?
Ми біженці. Ну, переселенці.
Ви біженці. А чому ви втекли? Чому ви там не стали читати молитву «Отче наш»? Бо стріляють, так?
Ну, ми, ну, звичайно, від воєнних дій.
Так. А хто?
Бачите, голос за кадром знов згадує про «Отче наш», бо для нього поведінка свідків дуже дивна. А чому? Тому що він не зрозумів, що вони мали на увазі. Тобто, що вони хотіли сказати про прихід Царства Божого, встановлення Царства Божого. Тобто це їхня, їхня тематика. А він якби говорить про цю, по цю сторону, вони якби говорять по ту сторону. І через то він їх зараз, так би мовити, трошки попресує.
Дивіться. Хто стріляє? Хто по Одесі стріляє?
Так, ми розуміємо. Йде війна між Росією і Україною, звичайно.
Хто стріляє? Я питаю, хто стріляє по Одесі?
Російські війська.
Ну, добре, хоч ви це могли породити. А що українські війська мусять робити? По Слову Божому там пише про це чи ні?
І ще одне питання.
Слово Божому пише, не вбивай.
І конкретно правильна відповідь. Каже, по Слову Божому пише «не вбивай». Ця звучить відповідь дуже по-колаборантськи. Вона ніби закликає до неспротиву, так? До складання зброї. До речі, саме це і відбувається, коли люди відкрив... відривають тексти з контексту, так, в Біблії, то створюється така, таке богослов'я, яке дійсно дуже відірване від реальності. Бо мені так виглядає, що Степан, він щиро, але поверхнево розуміє суть заповіді «не вбивай». До речі, у мене на каналі є відео стосовно цієї заповіді. Я рекомендую поглянути, не знаю, чи десь тут я його зараз покажу, але в описі точно до цього відео воно буде посилання. Я так розумію, що в це саме хибне розуміння, буквалістське хибне розуміння потрапив, потрапив і Степан. Тож він відповідає, захищатися? Ні, тож заповідь не вбивай не написано. Тобто взагалі богослов'я відірване від реальності.
Та ти що? А немає більшої любові, як хто душу свою покладе за ближніх своїх. Там про це є чи немає?
Так.
Є.
І проклятий всякий, хто не дбає про своїх ближніх. Є таке чи нема?
Цей біблійний принцип стосується про сім'ю.
Та ви що?
Але, знову ж таки, коли вже в людини є шаблон стосовно того, що от не вбивати, це значить не вбивати. Хтось прямо розуміє, прям букашка не вбивати. Тобто взагалі хибне розуміння оцієї заповіді. І от воно випливає тоді так, що інші тексти з Біблії, які мають повернути правильне русло, вони вже підкориговуються під оцю доволі таке, як то кажуть, квадратне богослов'я.
У вас жінка є?
Немає? От коли Еріку хтось зараз накинеться, буде її вбивати з ножем. Ви як християнин, чи як свідок Єгови, вірніше, ви ж не християн, що ви будете робити?
Ну, до речі, стосовно того, чи свідки Єгови християни чи ні, ну, вони себе, можливо, називають християнами, і, в принципі, вони відносяться до біля християнської релігії. Тобто, оскільки вони бібліїсти, так, вони монотеїсти, і це дуже біля християнської релігії, але, в принципі, класичне християнство в цілому не визнає свідків Єгови як християн, оскільки вони заперечують базові християнські речі, які стосуються божественності Ісуса Христа. Тобто це якби є основоположні питання. Але не будемо в це вдарятися, то будемо так далі дивитися в відео.
Отче наш читати чи її захищати?
Я постараюсь зробити, щоб все було добре.
Як? Будете Отче наш читати?
Ну, бачите, він знову голос за кадром звинувачує, він не зрозумів про Отче наш, звинувачує, що так, що будеш Отче наш читати як якесь заклинання, щоб все відбувалося, зупинилося. Він задає правильне питання, тому що він повертає, повертає в реальність, але він не розуміє їх, тобто вони знаходяться по різних сторонах розуміння.
От її реально накинуться, будуть гвалтувати у вас на очах. Що ви будете робити? Я вас слухаю.
Да, от тут практичне богослов'я вже шкутильгає.
Вашу рідну,
Що, що робити? <laughs>
вашу рідну дитину будуть убивати у вас на очах. Ви будете Отче наш читати?
Теж якось, да?
Бог вас пошле в парк, де гвалтують дівчину, у вас на очах.
Тут якось пацифізм не спрацьовує.
І біля вас буде стояти ломік якийсь. Ви станете на коліна і будете казати: Господи, спаси цю дівчину? Чи може Бог від вас чекає, щоб ви спасли цю дівчину? Бог ваші руки має для спасіння цієї дівчини.
Ну, це правильна теза.
Ви про це не думали? Що така ваша позиція – це позиція не просто колаборантів і зрадників, а ви напряму підтримуєте агресора. Ви Росію агресором не готові визнати.
Ну, тут, бачите, він не зрозумів їхнього богослов'я і тому одразу їм навішує цих ярлики а, колаборантів. Хоча так, складно, чому він не міг вимовити, що от Росія напала, да, це дуже складно. Ну, я поки не можу уловити чому. Але з іншого боку, по всьому, що він говорить, складно його назвати колаборантом.
Ви не сказали, що російські війська на нас напали. Ви не готові навіть сказати, що Україна повинна захищатися. Чи ви сказали, що я щось пропустив? Україна повинна захищатися від російської агресії, чи ні? Не.
Ми в такі питання не вмішуємося, тому що
От ви не вмішуєтеся.
Ми,
А чому ти тоді приїхав
ми каже, не вмішуємося в такі питання. Що це знову означає?
Це означає, є така позиція в деяких колах релігійних, що от ми поза, поза політикою, так, от ми поза політикою. Це вона схожа на російську культуру, типу ми поза політикою, не чіпайте нас. І в деяких церковних колах або да, біля церковних, тобто воно виглядає так просто, от ми живемо цим життям, так, а така аполітичність, а ми, а ви живіть цим життям. І тому його ці коментарі, вони виглядають дуже такими дивними, тому що вони дійсно живуть в паралельній реальності, богословській, треба зауважити, богословській паралельній реальності, яка потім, як ідеї, впливає на тому, що він говорить.
Сюди, з Одеси, якщо ви не вмішуєтеся. Чому ти не лишилася там страдати? Тобто ти прекрасно усвідомлюєш, що Росія нам несе зло. Але ви прийшли не в Росію розказувати, щоб вони склали зброю. Ви прийшли українцям розказувати, що вони неправильно роблять, що вони воюють з Росією. Правильно?
Знаєте, в наш час, в тій самій Російській Федерації, наших братів і сестер саджають за те, що вони відмовляються підтримати бойові дії. Війну.
Та ти що?
Так, оскільки їхня думка пацифістська, так, вона всюди однакова. Що вона в Росії, чи вона десь там, не знаю, в Австралії, тобто це є така дуже е, структурована організація, і відповідно вони всюди пацифісти.
Ну то чому ви тоді не виїхали в Росію, щоб там протестувати і з таким плакатиком, коли настане мир? Чому ви не стали коло путінської хати?
Ну, бо вони не протестують, у них задача поширювати Царство Боже, е, або Царство, ну да, Небесне.
На Красній площі, чого ви там не стали?
А скажіть, будь ласка, а Ісус протестував?
Я вас запитав конкретно.
І тут знову ж таки, да, а Ісус протестував. Тут це просто набір певних шаблонів, які, до речі, зустрічаються не лише посеред свідків Єгови. Просто свідки Єгови, вони більше, як я вже говорив, структуровані, через то їх легше зрозуміти. Але такі переконання зустрічаються не тільки в них, треба бути чесними. І це результат саме такого квадратного богослов'я, коли Ісус протестував, ну, ой, ну він то протестував насправді. Він багато що робив, але це якби інша історія, це якби не тема цього відео. Просто якби методика інша і історичний контекст зовсім інший. Ну не будемо про це зараз говорити.
Чому ви не поїхали в Росію, там, де мучать ваших братів, і не стали на захист їх за мир? Бо там це не можна робити. А тут можна.
Ну тут теж таке відчувається трошечки, як то кажуть, наїзд. Да? Така вже відчув чоловік голос за кадром свою перевагу, певно, і трошечки їх підпресовує.
Тому що українська нація демократична, вам дозволяють тут бути зрадниками на своїй землі. Ви не берете участь у захисті своєї батьківщини.
Ви навіть їй не допомагаєте нічим. Взагалі вас це не стосується. Ви тут такі всі не от міра сього, ви тут такі супердуховні,
Ну, от не от міра сього супердуховні, це можна віддати належне, що якщо богослов'я дійсно, дійсно супердуховне, то, то так от воно виглядає. Воно виглядає дуже, дуже некомфортно виглядає.
коли ваших братів і сестер вбивають. Ти ж сама втекла від війни, від російського агресора.
Так, ви знаєте, і мене прийняли наші мої брати та сестри.
А не твої брати і сестри військові тебе захищають, щоб москаль не запхався у твою Одесу, не зруйнував твою хату. Вони твої брати і сестри чи ні, військові України?
Ну, чому вона не може відповісти? Тому що для неї брати і сестри – це ясна річ її одновірці, а не люди поза межами церкви, поза межами її релігійної організації. І тому вона не може сказати, що вони брати і сестри. І тому вона мовчить. Тому що якщо вона скаже, це мої брати і сестри, це по суті, і сестри, це по суті суперечить її богословським переконанням, так, її віруванню.
Ну, я кажу про свідків Єгови.
А військові, які захищають твою Одесу і твою хату, вони герої чи ні? Бачите, така молода, вже така падла. І ти такий самий.
Ну, тут я б сказав би, я б сказав би, дуже нетактовно зі сторони голосу за кадром якось обзиватися на людину, тому що він не говорив з ними на ідеологічних основах, так? Він просто якби їх трошечки хотів повернути в реальність, присунув і трохи перегнув палку, як на мене.
І дівчата, вам до християн як козі до неба. Розумієте? І е, оце ваше кіно, воно дуже фарисейське. Воно наскільки не просто відірване від життя, а від Христової моралі. Христос пішов і віддав себе на смерть ради тих, кого він любив. Розумієте? Наші військові сьогодні йдуть захищати свою Україну на те, щоб ви могли тут собі стояти у галстучках і людям мозги пудрити. Ви коли надавали останній раз гуманітарку або допомогу нашим військовослужбовцям? Тобто ви їм взагалі не вдячні, ви тільки своїм свідкам Єгови вдячні, так?
Думаю, в них політика аполітичності.
Ви розумієте, наскільки ви далекі від Христа? Реального, реального Христа. От такі ви свідки. Дуже мені жаль, що ви людям баламутите голову, але Бог вам суддя. Слава Ісусу Христу! Що маєш сказати?
Тут я думаю, що вони вже просто психологічно себе некомфортно почувають.
Слава навіки Богу! Слава Україні! Що маєш сказати? Слава Україні!
Ну, а слава Україні, це взагалі є цілий е, прошарок населення, який вірить, що не можна відповідати славу Україні, героям слава, по тій причині, що вся слава належить Богові. Знову ж таки, це ще одне буквальне прочитання тексту, воно випливає з такого квадратного богослов'я, що тоді люди, вони трошечки відриваються від от, практичного застосування. Може так, вся слава належить Богові. Я думаю, що ця тема вже доволі таки заїжджена, але, але вона все одно присутня, як бачимо.
Слава Україні!
Кажи, кажи героям слава.
Змушує, давай, кажи так, як я хочу.
Що тобою трясе?
Всього найкращого.
Е, ну, ось такі, таке от відео, під яким було багатько всяких різних негативних коментарів в різні сторони, але давайте підіб'ємо підсумки, спробуємо його саме вдумливо сприйняти. Незалежно від наших симпатій чи антипатій до тих людей, які були в цьому відео. Як бачимо, що таке буквальне прочитання деяких текстів зі Святого Письма без широкого біблійного контексту, воно створює відірване від реальності богослов'я, яке дійсно дуже дивно виглядає, і люди дійсно починають обурюватися такою супердуховністю. Тоді, коли слова, наприклад, «не суди» сприймаються як неможливість назвати злочинця злочинцем. Да? Тоді слова «моє царство від цього світу», не від цього світу, так, перепрошую, будуть сприйматися як заклик до, не знаю, до анархії, чи до відмови від паспортів, чи політичного життя в цілому. Або, наприклад, слова «не вбивай» сприймаються як заклик до відмови від, не знаю, від будь-якого війська, чи від взагалі від самозахисту і так далі, тому подібне. Таких текстів в Біблії десятки, якщо не сотні. І дуже важливо до них серйозно ставитися, не відриваючи їх від тла, від цього загального біблійного такого прекрасного пейзажу. Які ще ми можемо зробити висновки? Якщо ми вирішили займатися євангелізацією, да, те, що називається, чи поширенням принципів Царства Божого, то давайте будемо щирими з людьми. Не будемо використовувати такі питання із подвійним дно, дном, де дійсно, ну, це такі, такі речі, вони дійсно більше відштовхують, чим притягують. Бо якщо ти дійсно хочеш поговорити про мир глобальний, ну, було б непогано сказати одразу, що ти хочеш про це поговорити. Ну, це вже як на наш, як то кажуть, розсуд. Стосовно голосу за кадром, <clears throat> то він виглядає як переможець, так, у цьому відео. Однак, як більше впевнений в тому, що він ніяк не вплинув на цих конкретних свідків. Вони швидше за все думають, що вони постраждали за віру. І з моєї, так би мовити, башти вони не виглядають як колаборанти. Вони більше виглядають як люди з яким специфічним певним богослов'ям. І саме в площині богослов'я потрібно з ними говорити, з ними вести діалог. Конструктивний діалог, якого на цьому відео, ну, на жаль, не відбулося. Так, це дивно, що Степану було складно озвучити, хто конкретно агресор. Але робити саме з цього випадку інфопривід для приниження свідків, я думаю, що це не дуже добре. Бо краса України ще й в тому, що у нас є реальна свобода віросповідання. І навіть якщо ми праві, дійсно, там, давайте не будемо ставати такими релігійними расистами, а будемо намагатися вести діалог один з одним саме в площині ідей, в площині теології, а не лише емоційно пересувати один одного.
Тож, дякую, що ви додивились до кінця. Якщо у вас вистачило терпіння, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо у вас раптом виникне бажання підтримати мою працю, буде від, під цим відео опис, як це можна зробити. Бажаю вам Божих благословінь і до зустрічі в наступному відео.